Я познайомилася з ним у застосунку. На фотографіях бачила хлопця своєї мрії. Він написав, що скоро буде у Києві і хоче побачитися. А ще, що купив мені ноутбук і надійшла його поштою, якщо я напишу свій номер.
Це типовий приклад кетфішингу. Далі дівчина оплачує кур'єрські витрати і не отримує ніякої посилки. Щоб розпізнати кетфішинг, звертайте увагу на такі червоні прапорці: викрадені фото, людина уникає ближчого контакту, нещодавно створений профіль, відсутність облікових записів у інших соцмережах, у людини мало підписників, прохання надіслати гроші, відверті фото чи відео. Людина дуже швидко зізнається в почуттях. Інші шахрайські схеми і способи їм протистояти ми розбираємо в освітньому серіалі. Переходьте і здивуйте шахраїв своєю обізнаністю.